дванадцятого вересня відразу кілька масових розстрілів євреїв були на Вінниччині у різні роки. дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого у Ладижині Вінницької області нацисти розстріляли п'ятсот чотири євреї, а у Вінниці майже тисячу того ж дня. А за рік, дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого у Літині Вінницької області нацисти розстріляли п'ятсот вісімдесят євреїв. Станом на початок Другої світової у Вінниці мешкало тридцять три тисячі сто п'ятдесят євреїв. дев'ятнадцятого-двадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого один із загонів айнзацкоманди разом із поліцейськими батальйонами здійснив одне з наймасовіших за усю історію війни вбивств. Розстріляли близько п'ятнадцяти тисяч євреїв у Вінниці. Станом на перше квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Вінниці залишилося сімдесят шість євреїв. Це з більш ніж тридцяти трьох тисяч, які жили у місті до війни.